На Бєлгородщині РФ заявили про активність українських військ на кордоні Краснояружського району, межує із Курською областю РФ та Сумською України. Тамтешня влада оголосила евакуацію. За словами губернатора Бєлгородщини В'ячеслава Гладкова, тривожний ранок, починаємо переміщення людей. Раніше сповіщалося, із Курської області РФ евакуювали понад 76 тисяч жителів. За повідомленнями влади РФ та ЗМІ, із 6 серпня 2024 року ЗСУ проводять операцію у Курській області. Військові аналітики констатують, є просування углиб російської території на 30-35 кілометрів. За верифікованими даними ООН, унаслідок повномасштабного вторгнення РФ в Україні загинули понад 11 тисяч цивільних, близько 22 тисяч отримали поранення. Реальні цифри, за оцінкою міжнародної організації, є набагато вищими. Офіційно зареєстровані 4,9 мільйонів внутрішньо переміщених осіб. Кількість біженців з України сягає 6,3 мільйонів в усьому світі.